Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нещодавно дізнався про те, що нашу чудову професійну добровольчу третю штурмову на чолі з Андрієм Білецьким завели в Авдіївку, пише Степан Хмара. Сьогодні прийшло офіційне повідомлення, що зараз там пекло. Ось почитайте і думайте, як, чому і навіщо. Третя штурмова бригада офіційно підтвердила перебування на Авдіївському відтинку фронту. Комбриг Андрій Білецький заявляє, наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник. На жаль, наші деякі нерозумні медіа, дізнавшись про це раніше, почали розносити цю новину. Це спричинило розсилення ракетних ударів в тилові міста Донеччини, де, на думку ворога, могла перебувати трійка. Рішення про ротацію було прийнято значно раніше, тому це не варто пов'язувати зі зміною військового керівництва. Доцільність такого маневру заганяти штурмовий підрозділ в оперативне оточення для посилення оборонних дій виглядає вкрай дивною, зі слів інженерів третьої штурмової. Загалом ситуація дуже нагадує бахмутську оборону, операція Сирського, коли піхота третьої штурмової змушена була займати оборону одразу з маршу. Причому, як і торік, жодної позиції підготовлено не було, адже у момент заходу ті ВУПи, що утримували суміжники, вже були втрачені або зруйновані. Раніше Степан Хмара уже розносив Єрмака до терористичного злочину, який спричинив регіональну гуманітарну катастрофу, має потенційне відношення Андрій Єрмак. Поясню чому. Перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутні кордон по Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы с Ермаком обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні туху. Тепер зрозуміло, чому Чонгари всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодар і Запорізька АЕС, Бердянськ, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самочинно, має встановити слідство. Як показала прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікації. Президент поки що має імунітет на ці питання, він буде відповідати згодом. Єрмак жодного імунітету не має. Він і може, і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Мало ймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюри, то все можливо, адже він влаштував пастку Зеленському, привізши його в Оман на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак небезпечний ще й тим, що він втручається у роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.